У зміївському районі відкрили футбольний сезон. Спортсмени грали після перерви. Минулий сезон закрили в листопаді 2013-го. 12 команд вишукувались в ряд. Вони сьогодні гратимуть за кубок відкриття сезону. Всього у зміївському районі їх 18. футбол дуже сильно піднявся за, скажем, за ті п'ять-сім літ. Очень поднялися. Превратилася цивілізовано, скажем так, права перса района. после Харьковского района, если там вы понимаете, что такое Харьковский район, там очень много сел, районов, которые выставляют команды, то у нас второй по численности проводимости командами. Скажем так, желающих играть в футбол большой, очень много. Поэтому на этом оно и стоит, на этом на спонсорских деньгах, которые платятся команду, которые поддерживают. Спасибо им большое, конечно. Вот видите, вот проводится вот здесь у нас уже не первый год открытие, скажем так, и закрытие вплоть до этого. Вот, держатся на таких людях, которые спонсоры не помогают командам существовать. И поднимают, скажем так, из год, которые люди учатся в школе, оттуда еще идут. Поднимаются дальше. И приходят эти команды, не за компьютером сидят и не где-то по кафе, а подходят и ведут в здоровый образ жизни. Половина команд грали на полі в селищі Донець, решта в благодатному у місті Змієві наразі придатного для змагань стадіону немає. Погода проведенню заходу не сприяла. Дощ зі снігом зробили футбольне поле слизьким. Іноді спортсменам доводилось вивалятись в багнюці. Та від цього змагання були ще більш видовищними та напруженими. Футболісти зізнаються, що грати сьогодні складно, проте захоплення улюбленим спортом перемагає всі незгоди. Настроєння супер. Погода. Хотілося б, щоб більш весіння була, але гра важка, на такому полі не дуже легко зробити. З чотирьох років займаюся футболом. Любима гра колектив, Просто подобається футбол. Без нього неможливо жити. Через несприятливі погодні умови і вболівальників цього разу було небагато. Проте приїхали підтримати футболістів навіть маленькі спортсмени. ФК Борова та команда Благодатне посіли третє місце. Донець став другим. А володарем Кубку відкриття футбольного сезону в Зміївському районі стала команда Костянтівка. Всі команди рівні були на цих полях. І взагалі в кожній команді є людина, який мог витягнути гру. І даже будь-який гол мог вирішити судьбу матчу». Жарко, На полях тільки жарко. Других слов немає, коли виходиш на поле, Просто вона по полі горіть під ногами. Футбол у Зміївському районі розвинений завдяки фанатам та ентузіастам своєї справи. Організаторами змагань виступала Зміївська федерація з футболу.